Просто дивимось сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бафів зверху. На початку ходу. Кайфово? Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Дали світло, отже, можна записувати новий відосик. Знаходимось ми на тестовому сервері, де ми будемо тестити Соланара Світанкового разом з його парною героїнею Нолда. В тебе підписочка, вподобайка, а я тобі зараз про те, що і подивимося, що ж це за герої. Отже, друзі, по навичках ми вже знаємо, що вони роблять, але я хочу тобі озвучити коефіцієнти, які ж знаходяться прихованими в самого Соланара. Так, це ДД від атаки. Що у нього по коефіцієнтах? Автоатака у нього масова, яка може накласти млість. Коефіцієнт тут складає 2,5 від атаки. На А2 атака в одну ціль, і коефіцієнт тут складає 5,5 від атаки. На А3, де він може ігнорувати кам'яну шкіру, коефіцієнт в одну ціль шістірка. Ось такі коефіцієнти. Тобто на папері коефіцієнти дуже і дуже хороші, автоатака 2,5. Ну, по факту це стандартний коефіцієнт від двійки до трійки в середньому. Ідуть коефіцієнти на масуху, але так як він ще вміє накладати млість, то в цілому це прям окей і окей коефіцієнти. Ну і 5,5 і шестірка — це також досить прикольні коефіцієнти. Але давайте ми зараз підемо протестимо його damage, так? Я його вже одягнув на аренку, це кам'яна шкіра плюс сет летальності. По загальних параметрах вийшло наступне: 6,5 атаки, 288 швидкості, кріт шанс йому не збирали, тому що він сьогодні буде разом із Нолдою теститись. І відповідно, якщо ви його отримаєте і він у вас буде на аренці, то відповідно йому потрібно буде кріт шанс давати 100%, тому що якщо це ми говоримо про онлайн-арену, його можуть залишити, Нолду забанити або навпаки, але якщо Нолду банять, то йому потрібно вже 100% кріт шанс. Тому сьогодні ми будемо тестити без кріт шансу. Щось я йому накидав. Кріт шкода 283 і трішки точності. Зараз він знаходиться без реліку, ми зараз його чисто damage протестимо, і дар клітку блискавок. Чому я йому обрав клітку блискавок? Так тому що у нього тут, коли А2 не перезаряджається, має імунітет до всіх штрафів, коли ця навичка не перезаряджається. Якщо отримує штраф, то міняє його на рандомний любий бонус. Взагалі любий бонус, який у нас є в грі. От може поміняти і все. Тому клітка блискавок це досить прикольно, вона зможе захистити якісь наші бонуси. І знову ж таки він зараз знаходиться без трощення шоломів. Йдемо ми потестимо його damage, і по традиції ми підемо в судну вежу, важкий рівень на 11-й поверх, де нас буде зустрічати перша хвиля.
Перша хвиля складається з двох маньяків і мишка Фейн. По факту це нам оцих три епічних героя потрібно. Чому? Тому що показую вам параметри. У мишки Фейн 4000 захисту. На самий нижній показник дивимось. 4000 захисту. Це точно такий самий захист, як у моєї Марічки, яку я постійно використовую. Збоку ми бачимо маньяка, в якого 5600 і 5700 захисту, тобто це вже плотніші герої підтримки, так, яким не сильно багато збирають опору, десь плюс-мінус у них ось такий є захист. Тому обрав я саме цей поверх. Знову ж таки, ми будемо його тестити зараз без бафу атаки і з бафом атаки, відповідно, також протестимо, без розломчиків. Так? Дивимось, ну, для прикладу, на мишку Фейн. X1 20 тисяч. Просто 20 тисяч по мишці Фейн вдарив. Чи це багато? Та ні, не багато. Ну, але це без бафу атаки. Давайте ми баф атаки візьмемо сюди в команду. Я не хочу розломчик кидати. Куди-небудь ходимо. І автоатака по мишці Фейн. X1 ставимо. 22 і 32 тисячі. Чомусь розбіжність пішла. 22-32 тисячі. Трошки шоломів немає, але чомусь пішло. Розбіжність дуже така сильна, хоча у маньяка більше захисту. Тестимо ще разочок. Баф атаки даємо. Розломчик ми не вішаємо. Навіщо тут нолда? Щоб наші атаки були завжди критичні. По маньякові ходимо з А2. 92 тисячі. Це той маньяк, в якого на 100 захисту менше. Давайте ми продовжимо наші бонуси. І А3 ходимо в другого маньяка, в якого 5700 захисту. 70 тисяч. Не супер багато, але окей. В цілому окей, це без трощення шоломів і без зменшення захисту. В цілому побачили, який damage. Damage не 400, не 800 тисяч, а damage просто нормальний. Йдемо до наших героїв за використанням, додаємо йому трощення шоломів і додаємо йому якусь реліквію. Давайте ми візьмемо котячий погляд. Чому б і ні? Так, пригоди Аліси. Ну і якийсь, ось можна котячий погляд поставити, 15. Якщо у вас немає котячого погляду, можна ставити навіть для прикладу той же самий поглинач сили. Базовий параметр критична шкода, камінчики чудові ставляться, тому цілком можна ставити. Але чому я в тесті беру зараз саме котячий погляд? Тому що ми йдемо на аренку і тому що ми на тест-сервері дуже малий пул героїв, проти кого ти можеш битися, і зазвичай там одягнені герої прям дуже плотно, там топові реліки, хороші сети стоять. Ну і, звісно ж таки, ми можемо також побачити якихось роздягнутих героїв, так? Але, ну, якщо ми будемо брати рідкісну реліквію, героя напівголого, ну, то як він буде себе показувати, відповідно, проти топових героїв. Тому, друзі, ось так погнали. Показую нолду, яку я під нього зібрав. Нолда у мене вийшла специфічна. Вона в сеті кам'яної шкіри і в сеті надшвидкості. У неї є чудова пасивочка, яка разом із ним скорочує залив і себе заливає. Відповідно, цю всю справу можна також посилити, якщо ми беремо дар окови часу. Звісно, ми його обираємо. Це один із топових дарів на нолду. Знову ж таки, якщо в кам'яній шкірі використовується, можна брати і клітку блискавок, можна брати і посилення аури, можна брати навіть вівцю, якщо вам так дуже хочеться. Що по реліку? Топовий релік для неї Зорі Джинан. Чому? Тому що по факту він робить те ж саме, що робить її пасивочка, і це, ну, по факту в неї дві пасивочки. Плюс Зорі Джинан, відповідно, чудові тим, що в неї базовий параметр опір і можна зібрати багацько опору. Скажу зразу, що я тут супер багато опору не збирав, щось зібрало 790, ну і окей. Швидкості 320, як ви бачите, швидкості тут не супер багато, але ми розраховуємо, якщо противник буде бафатись, заливатися, то відповідно наша нолда буде також вириватися трішки вперед по швидкості. Тому, друзі, погнали. Погнали на аренку і будемо її тестити. Так, що у нас тут є? Ну, давайте будемо ось так по порядочку нападати на всіх героїв. Зібрав я ось таку ось команду для того, щоб, відповідно, ми могли грати більш-менш проти всіх противників. Що ми тут маємо? Ми маємо Марічку Нолду, маємо Соланара і Доні. Чому я тут поставив Доні? Тому що у Соланара є захисні ефекти в його активних навичках, коли вони не знаходяться на перезарядці. Тобто, якщо ми будемо зустрічати якогось героя ворожого перезарядчика, відповідно, Доні буде перезаряджати нашого Соланара, і він буде мати вшитий імунітет. Тому я саме обрав Доні в цю команду. І погнали. Однією командою будемо нападати просто на всіх. Ну, хіба що, якщо там потрібно буде якогось суперситуаційного героя, то ми, відповідно, будемо міняти. Так, добре, бачимо, залив пішов, ми можемо цю всю справу познімати, і Соланар чомусь атакує. Ще раз атакує. Вакханалія відбувається. Вакханалія відбувається і <laughs> 341 тисяча! <laughs> Добре, йдемо далі. Далі. Так, тут знову є Фабіан, окей. Арба заливається, і ми вклинюємось. Перезаряджають нашу команду. Добре.
Але вакханалія відбувається далі. Чому? Тому що під час додаткового ходу, відповідно, він може контратакувати своєю автоатакою під час заповнення шкали ходу і так далі і тому подібне. В кожній активній навичці в нього є пасивочка вшита. І це дуже і дуже круто. Бем. Ну, тут не повезло, контратака спрацювала, але я думаю, що Ембрі зараз нас розклоцає та й все. Окей. А, ні, ще й перемога, пасивочка Марічки спрацювала і відбулась перемога. Погнала на наступну команду. <clears throat> Дуже весело, дуже весело. Ти не до кінця розумієш, що відбувається на екрані, тому що в Соланара дуже багато всяких пасивних ефектів і дуже багато різних ходів, які ти навіть не розумієш, дуже часто не будеш розуміти, чому вони відбуваються. Ну, блін. Той бафнувся, той залив, там контратака. Ну, тут чомусь нічого не відбулося. Чому він другий раз вдарив? Хз. <laughs> А, заповнення шкали ходу від Сен не було. Він два рази вдарив. Дивіться, він бафається. Дивіться, скільки він набафав на себе. <laughs> Ми просто стоїмо, нічого не робимо, і він контратакує. <laughs> Знову чомусь вдарив. Я навіть хизи, чого він вдарив. <laughs> Вакханалія дуже страшна. Знов зараз буде контратака. <laughs> О, капець. Капець. Це не просто вам проти черепах битися, а тут <laughs> серйозний дядько появився на екрані. Далі. Тут є у нас суперситуаційний герой, тут у нас Наїс. Ми можемо дуже легко відлетіти, якщо Наїс б'є Соланара з блоком оживлення. Тому Доні тут можна забрати і сортувати за рідкістю і знайти нашого небіжчика неймовірного. Окей, ставимо його і погнали. Ну, чисто, щоб не був супершвидкий бій, можливо, він когось іншого вб'є. Так, тут ми вириваємо зразу вперед, щось знімаємо.
Щось знімаємо і все. Окей. Добре, ми нічого, ми не юзаємо А2, А3, тому що якщо юзнемо, то буде нам дуже паршиво. Ці навички можна юзати уже відповідно тоді, коли не буде страшних якихось героїв, відповідно, які вміють або накласти штрафи, або, відповідно, можуть сильно гепнути. Тому тут чисто автоатакою. Додатковий хід, контратака. Збільшення опору наклав. Добре. Я би не проти ось цього дядька вбити. Але ми не вбиваємо його. Окей. В смислі, що це за damage? 16 тисяч по ньому з автоатаки пройшло. Що це за damage? Гей! Набафався знатно. Окей, йдемо далі. А, тут А2. А2 можемо, але не треба. Краще автоатакою бити. Клітка блискавок захищає бонуси. Так, добре. Чому? Чому він його вбив? Незрозуміло. Чи він декілька разів прокастував. Незрозуміло, чому він його вбив, а Наїс не перейшов у другу форму. Або він його два рази вдарив, але анімація цього не показала, тому що він додатковий хід мав би отримувати. Ну, бо там дуже багато цифр шкоди пішло по Наїзові. Добре, давайте ми знайдемо щось ось таке цікавеньке. Тут, відповідно, знову ж нам таке за використанням потрібно Доні, тому що є перезарядка. І погнали. Проти швидкісної команди. Зразу дивимось, відбиття шкоди набафалось. Так, добре, знімаємо. Але знову чомусь перед ходом Нолди походив саме Соланар. Чому? Не знаю. Вакханалія відбувається далі. Половину розумієш, половину не розумієш, що тут відбувається взагалі. Добре, автоатаку.
Максимально, максимально герой простий. Він робить все замість тебе, тобі по факту потрібно юзати тільки автоатаку. Тому що А2, А3 не хочеться юзати, він там отримує менше шкоди, там має імунітет до штрафів і бафається. Ти просто юзаєш автоатаку. Коли це супер невигідно, ти її не юзаєш, все решта робить відповідно замість тебе сама гра. Ну, якось так. Погнали далі. Противник мав би бути швидший. Зразу ж таки стартує перезарядка. Окей. Залив пішов, контратака пішла. Даємо ще А2, перезаряджаємо. І все. І все. Тобі взагалі не треба думати. Давай ось сюди нападемо. Тут уже трішки старші дядьки, плюсовані і топові міфіки. Залив пішов. Контратака. Залив, клінс пішов. Зняття. Контратака. Чому А Бог його знає, чому контратака. Зараз перезарядка пішла, ми перезарядку назад зробили. Знову контратака. Чому контратака? Я взагалі не знаю. <laughs> Капець, капець. Добре, підхиляємось. Тут далі контратака. Добре, вбив. Оживляємо. Підхіл. А2. Переходить в другу форму. Контратака має бути. Млість. Він б'є масухою. Стан на нас навісив. Там, щоб у нас була перезаряджена навичка. Щось не пам'ятаю, що вона була перезаряджена, ну але окей. Добре, автоатаку в коня. Кістку навішуємо. Ще автоатаку в коня. Так, добре. Один в полі воїн. Один в полі воїн. Так. А, імунітет до всіх штрафів, я сам його використав. Добре. Автоатака. Я знаю, що цей зараз буде дядько контратакувати, нічого страшного. Ну, по факту ми тут не виживемо, бо у нас немає ігнорування блоку шкоди. Добре, йдемо далі. Йдемо далі, давайте обновимо наш списочок. І я хочу знайти ось цю команду. Ось цю команду. Ви зараз просто побачите, що буде відбуватися на екрані, яка вакханалія.
Дивіться. Походив мужчина, захотів накласти дуже багато штрафів. Він накладає перед тим штрафи, як накладається на наших героїв кам'яна шкіра. Потім кам'яна шкіра накладається, відповідно, клінцає ті всі отрути, які Кальвалакс накладає. Просто дивимось сюди. Просто дивимось сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бафів зверху. На початку ходу. Кайфово? Ну, блок шкоди, ну, 5, 5, тому що блок шкоди від Марічки. Тут ми знімаємо все. Наш герой максимально захищений. Просто бем. І ще раз бем. Все. Ще одна команда супер швидка, на яку ми не нападали. Що у нас тут є? У нас тут є черепахи. Погнали. Тобто, даний герой максимально боїться перезарядки. Все, більше він нічого не боїться. Далі йому абсолютно ля як бафається. Тільки цей чат, звісно, дуже-дуже тут не в тему. Але окей. Бафаємось, хіляємось. Знімаємо. Вівця пішла. Вівцю ніхто не відміняв. Одна на 6 зірок у сифі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, тут бій буде трішки довгий. Хочеться, щоб Доні юзнув свою навичку, а він ніяк не хоче юзати. Окей. Воскресіння пішло. Стоп! Вона рисає його з повною шкалою ходу. Чому Марічка ходить? Я щось не так пам'ятаю. Бачимо, як працює разом з Марічкою. Спершу він рисається сам, а потім пасивка Марічки рисає решту. Ну, по факту автоатака.
Ну, тут не допомагає. Не допомагає нам ця штука. Друзі, давайте будемо робити якийсь підсумок, але я хочу подивитися. Оживляє його з повною шкалою ходу. Але, як ми бачили, я оживив його цією навичкою, він не отримав хід, а зразу ж таки походила Марічка. Ну, чомусь якось так. Давайте будемо робити підсумки по даних двох героях. І що я хочу сказати за Соланара. Мені не дуже подобається, що розробники напхали супербагато механік в його навички. По факту, активні три навички мають ще в собі пасивку, тобто в нього три пасивних навички. І є ще четверта пасивна навичка. Чому не подобається? Тому що розробники напхали дуже багато механік і дуже часто ти не будеш розуміти, що відбувається в бою, тому що запам'ятати всіх героїв, активні, пасивні навички, ефекти, коли вони як спрацьовують, ну це насправді дуже і дуже важко, і в більшості гравці цього не запам'ятовують. Ну і ти по факту не можеш запам'ятати навіть суперметових всіх героїв, коли вони що там, як там, хто після кого може спрацювати і зробити, так? Ось, це перший нюанс. Другий нюанс, якщо у вас він буде Соланар, вам нічого не потрібно запам'ятовувати, вам потрібно в більшості випадків ходити лише з автоатаки, пасивні навички, відповідно, тут імунітет до всіх штрафів, тут зменшення вхідної шкоди, коли ворог отримує додатковий хід або право миттєвого ходу. Ну, найчастіше це коли міфік переходить в другу форму, або міфік, або інший герой там бафається і наступною навичкою б'є, то там буде набагато, ну, на 75% менше шкоди, з великою ймовірністю ваш Соланар просто переживе цю атаку. Ну, якщо там буде по 400 тисяч шкоди, то, відповідно, ну, так точно не переживе. Чи сподобався він мені? Дуже фановий дядько, ти в більшості випадків, як тільки починаєш ним грати, не розумієш, чому, що, як і до чого. Ось. Можливо, деякі механіки, я так точно впевнений, до відповідно якогось наступного оновлення повилазять якісь баги, тому що забагато їх, цих механік, щось пофіксять, поправлять, щоб воно вірно працювало, ну але все ж, фанова команда Соланар плюс Нолда сподобались як парні герої на аренку. Знову ж таки, в більшості випадках будуть банитись, тому що дуже багато механік і дуже неприємні герої. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цих двох героїв, чи хотів би Соланара собі в команду, і чи, звісно, робиш злиття на Нолду. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.